Сирський здає воєнні секрети. Сирський демонструє свої наміри на карті до 2000 українських військових на брянському кордоні. Кажуть, 14 бортів Ту-95 заряджені ракетами, готові вилетіти по будь-якій команді. Ресурси Путіна не безкінечні, йому треба наостанок щось викласти таке, щоб шокувало всіх. Країна зараз вийшла на передові позиції з виробництва дронів і, найголовніше, що крім дронів, РЕБ. Досі координація на рівні бригад, кількох бригад відбувалася, а зараз враження таке, що ті паралельні процеси, які відбуваються на різних ділянках фронту, є елементами великої системної гри. Якщо це так, то ми матимемо дуже швидко результат. Вітаю, друзі! Інформпростір сколихнула одна подія. Фото генерала Сирського на тлі мапи. Сирський здає воєнні секрети. Сирський демонструє свої наміри на карті. Ну, це умовні заголовки, які могли з'явитися. Зрозуміло, що Сирський на тлі оперативної карти фотографуватись не буде. Це всі прекрасно розуміють, але мова про те, що коли генерали фотографуються з картами, це завжди якийсь сигнал. Отже, гра генерала Сирського відкритими картами передбачає певний набір сигналів. 14 дронів на Москву, наступ на Брянщину, ну, принаймні, в деяких брянських джерелах, навіть російських пабліках, ходять повідомлення про те, що до 2000 українських військових на брянському кордоні, українсько-брянсько народно-республіканському кордоні. Ну, про кордон Курської Народної Республіки годі вже говорити.
Те, що відкритими картами зіграли в удар по переправах через річку Сейм, а всі заговорили про використання ракет «Атакамс». І це створює, ну, дуже таке гнітюче тло на російський політикум, на російський соціум і особливо на цих турбореактивних Z-блогерів, військово-воєнкорів російських. <clears throat> Путін вдав, що моя твоя не понимает, катається десь по Кавказу і з приводу Курська взагалі не висловлюється. І він навіть не висловлюється з приводу інших подій, бо удар по аеродрому Маринівка біля, це, по-моєму, Калач на Дону, місто десь в цих околицях. Ні, боюсь, ну, це Волгоградська область, але чи це Калач на Дону, чи це такі десь там ближче селище Октябрське. І з цим аеродромом нарешті якось пабліки не затягли, бо зранку з'явилося багато відео такого, ну, я б сказав, шокуючого удару по Маринівці. Ми чуємо голоси тих, хто фільмував це все діло, коли вони стогнуть, що там все розбомбили, там все знищено. Особливо боєзапас, літаки, Су-34. Ну, це вражаючий результат. І під кінець дня ще і вражаючий удар по порту Кавказ. Це поромна переправа. В той же день сьогодні до кінця дня по Керчі, по-моєму, вибрали на заправках все пальне, розуміючи, що на найближчий тиждень навряд чи пальне доправлять до Криму. Тобто відбувається якась системна робота, яка не зводиться до великого фронтального наступу. І що найсмішніше, що росіяни самі себе накручують на те, що удар по Курську – це відволікаючий удар, це ситуація, яка зводиться до принципу, хто моргне першим. Ну, от Сирський не моргає, і Путін не моргає. Путін вперто продовжує атакувати Донеччину, Покровськ-Торецьк, Мирноград.
І оце затягування, воно дуже-дуже нагадує якусь підготовку до якоїсь шокуючої розв'язки. В наших медіа пройшла інформація про те, що Нарендра Моді, який приїде до Києва 23-го вранці на День національного прапора, везе якесь серйозне повідомлення від Путіна. Знаючи Путіна, його, ну так би мовити, його підходи до посилення аргументів, те, що він чкурнув з Москви, це є підготовка аргументів в доповнення до повідомлення Нарендра Моді. Кажуть, 14 бортів Ту-95 заряджені ракетами, готові вилетіти по будь-якій команді. І отут інтрига. Чи Путін захоче спочатку нанести по Україні якийсь просто шокуючий удар, а потім Нарендра Моді викладе на стіл пропозицію від Путіна, ультимативну, швидше за все, пропозицію. Але тішить в цьому сценарії тішить одне. Якщо до Києва їде Нарендра Моді, то <laughs> на честь приїзду Моді навряд чи Путін використає тактичну ядерну зброю як аргумент. Але традиційно Путін, як гопнік, він повинен спочатку шугонуть клієнта, а потім викласти йому свою пропозицію. От цікаво, чи візит Нарендра Моді стане, скажімо, пропозицією, яка виникне після того, як він шугоне клієнта. Тобто він нанесе по Києву, наприклад, по якихось інших містах, якийсь справді такий деморалізуючий удар. Хоча для українців, тих, хто залишився в Україні, що може бути деморалізуючим ударом? Люди заряджені на боротьбу, на виживання. Люди прекрасно знають, що якщо Путіну здатися, він просто перемеле українське населення живцем. Всі це прекрасно розуміють, що він людоїд, і з людоїдом один спосіб співіснування – це його знищити або тримати в клітці. Обставини, очевидно, складаються таким чином, що ресурси Путіна не безкінечні, всі це розуміють, йому треба наостанок щось викласти таке, щоб шокувало всіх і змусило сприймати його серйозно. Тому що, чесно кажучи, виглядав він, тобто є ж те, що називається мова тіла, body language.
І під час візиту до Баку виглядав він вутлим старичком, таким старушком, таким вутлим, якого хотілося закутати в пледік, таким доволі розчавленим. І це його, він лицемір, звичайно, він вміє вдавати, так би мовити, всі різні стани, але враження таке, що на його плечах зараз, ну, сконцентрувалися всі його помилки. Тобто плата за всі його помилки і зневагу до здорового глузду, вона концентровано впала на його плечі. Ну, тут просто питання, чи це актор, який вдає, так би мовити, політичного лідера, чи це політичний лідер, який давно вже спалився, так би мовити, вижив з ума і, ну, вдає, що в нього є інтерес до життя. Дивна ця, абсолютно дивна історія. Тому День Незалежності і наші очікування, наші сподівання, вони якось дуже накладаються на те, що українські Збройні сили раптом показали дуже ефективну роботу на різних напрямках, причому, коли це починає синхронізуватися, тобто я б сказав, що це українська гра на багатьох шахівницях. І цей сеанс одномоментної гри, він створює гіпернапруження для Росії, гіперсподівання для Європи, ну і дещо такий пожвавлений інтерес американського політикуму, бо Америка все, Америка переключилась на вибори. Америка живе до 5 листопада виборами, і всі наші болячки, сверблячки, претензії і благання навряд чи будуть почути в Вашингтоні. Тому, коли Україна починає так досить переходити від активної оборони до деяких контрнаступальних дій, а особливо відчуваючи, що боєприпасів не так багато, але можна саме зараз, завдяки хорошій координації, хорошому вишколу військ і хорошому зв'язку і плануванню, витворяти чудеса. Тому, коли генерал Сирський фотографується біля карти, звичайно, конспірологи будуть збільшувати це фото, вишукувати там стрілочки, куди поведе війська генерал Сирський. Але Здається мені, що обставини складаються так, що зараз потрібно дуже багато ініціативи на рівні командирів батальйонів, командирів бригад. Такої справжньої тактичної ініціативи, аби лише під це були боєприпаси. Тому що, здається, українські війська все-таки свою формулу роботи з окупантом придумали. Тобто ця формула зводиться до знищення максимальної кількості живої сили і техніки. До, я б сказав, до певного вичерпання можливостей і, ну, успіхи військ відчутні. Єдине, що у нас обмежений ресурс, але коли мова заходила на початку року про мільйон безпілотників, потім мова заходила про боєприпаси, які нам дуже-дуже потрібні. Потім заходила мова про французьку ініціативу з безпілотниками і британську. Потім координацію в коаліції безпілотників Латвії. Потім волонтери. Петро Порошенко вкотре передав, як він сказав, на найгарячіший напрямок 1800 FPV-дронів. Тобто і таких фондів не один Порошенко, ми це знаємо. Просто, ну, якщо Порошенку вдається дещо швидше організувати, то це хороший приклад для інших правильних фондів. Бо хтось організовує, наприклад, баги, хтось додатково підкуповує бронетехніку таку, ну, хтось ще. Тобто робота ведеться колосальна. Хтось, до речі, розробляє дуже крутезні роботизовані системи для розмінування, хтось розробляє системи для фронтового розмінування. Тобто є дуже багато напрацювань. І коли західна преса зараз говорить, по-моєму, це Financial Times опублікувала статтю про те, що Україна зараз вийшла на передові позиції з виробництва дронів, це значить компонентної бази, і найголовніше, що крім дронів, РЕБ. Ми от чули, наприклад, від фонду Порошенка про його комплекс, в який інвестував фонд, комплекс Айпетрі. І зараз таких розробок дуже багато, вони, починаючи від кишенькових сигналізаторів для бійців на передовій і закінчуючи системи інформування і захисту бронетехніки. Тобто можна сказати, що Сирський зараз трошки більш медійний в силу того, що є напрямки, де абсолютно відчутна технологічна перевага українських військ. І от як цим розпорядитися, як перевага технологічна дозволить нам отримати перемоги на ґрунті, так би мовити, оце дуже цікавезна історія. Принаймні, вже зараз зрозуміло, що всі набір тактичних прийомів, які використовувалися для прориву на Курщину і роботи малих мобільних груп на Курщині, координація їх, це, по-моєму, ще більш складніша така мережева гра, ніж штурм Харківщини в 22-му році. Тоді за рахунок кращого ребу, координації систем зв'язку вдалося просто проникати мобільним швидкісним групам в глибину, ну, в дальні ешелони противника і фактично шокувати його. Ну от зараз ми бачимо все нові і нові полонені, ми бачимо котел на плацдармі біля річки Сейм. Тобто ці всі напрацювання – це основа якоїсь майбутньої, більш крупної операції. Чому відкриті карти? Тому що західні експерти заговорили про те, що Україна в стані, українське командування в стані проводити більш широкі комплексні атакувальні дії рівня корпуса. Ну, у нас немає корпусних з'єднань, хоча формально вони десь там створені, але досі координація на рівні бригад, кількох бригад відбувалася. А зараз враження таке, що ті паралельні процеси, які відбуваються на різних ділянках фронту, є елементами великої системної гри. Якщо це так, то ми матимемо дуже швидко результат. На які б підлості не йшов Путін. Оце, власне, те, про що я хотів сказати. Бо про всі події, які відбуваються, ви чуєте з новин. А як вони вмонтовуються в загальну гру і яку вони надію нам дають, я, власне, хотів повідомити. Тож, з вірою в Збройні Сили і з вірою в Україну, бо завтра День прапора.
На День прапора Україну відвідує лідер найбільшої за чисельністю населення країни світу і лідер п'ятої економіки світу Нарендра Моді. Головне, що Україні є що запропонувати цій п'ятій економіці світу і найчисельнішій країні світу. Мабуть, це знак, що нас бачать як серйозну країну. Попри те, що ми, як українці, хіба ми можемо сприймати нинішню владу як серйозну? Оце питання. А поза тим всіх із Днем національного прапора. Він у нас один з найпізнаваніших у світі. Слава Україні!